Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Сьогодні знову без дебільних вставок. І сьогодні у нас буде Гран-прі Монако. Домашній гран-прі для Леклера. Першим питанням, яким я задався, якого хера у мене після обнови F один тридцять, ну або навіть двадцять F P S. І причина була, до речі, проста. Подивіться уважно, бачите, низький F P S, но графіка чітка. Я думаю, тут не треба догадуватися, що там сталося. Правильно, за якимось хером мені ігра тупо поміняла настройки на ультра, на максимум. Ну, навіть не просто на ультра, то вже був, ну, просто вище нікуди. Ну, а так як мій процесор не здатен таке потягнути, ну і відеокарта теж, ну, тридцять вісімдесят, знаємо, не найновіша. Ну, тому живем як можемо. Я виставив назад свої настройки, якщо то навіть були мої настройки графіки, я чесно хз. Виставив, можна сказати, на рандом. Ну, головне, записав відос, записав. В першій кваліфікації я робив доволі таки багато помилок, бо тому що я їхав ту квалу аж через двадцять чотири години після того, як проїхав, по-перше, практику, по-друге, цілий день не їздив. Ну і по-третє, я ще не міг нормально сконцентруватися. Ну да, типу, я... да, такий. Ну нічого я з цим не пороблю. Коротше, в першій кваліфікації ще хочу сказати, я не пушив на максимум. Тобто, ну, то прям видно, що я не їду на максимумі. Да, стараюсь відіграти якомога більше часу, типу, показати, розігрітися, щось там ще. Но який від того толк? Ну, коротше, давайте так вам зразу скажу. Хто вибив перші квалі? У нас проходять більшість, половину пелотону, само собою, но не проходять гонщики аж з п'яти різних команд. Альпін, Хас, Астон Мартін, Вікарб і Кікзаубер. Ну, без коментарів. В другій кваліфікації повністю вибиває е, Вікарб, там Берман, Хас, Мерседес один вибиває і повністю вибиває вроді Астон Мартін. І, ну, Кікзаубер теж, само собою. А уже в третій кваліфікації я вирішив, що я попушу на максимум. І в мене план був простий. Через те, що в Монако на сетапі не можна поставити бензину менше чотирьох кругів, то стається невеличка біда, бо тому що, ем, ну, можна сказати, то впливає на прижимну силу, типу, на то можна скинути. Но я від'їздив пару кругів, да, резина почувалася хірово, но я від'їздив пару кругів і поставив рекорд круга. Уважно подивіться, я на пол позиції, другий Леклер, і подивіться на відстань. Третій Норріс, четвертий Антонеллі, п'ятий Окон, шостий Ферстаппен, сьомий нас стартує Оскар Піастрі, що, до речі, дивно, восьмий Арон, дев'ятий Колапінто, десятий Сайнц, одинадцятий Лоусон, дванадцятий Берман, тринадцятий Албон, чотирнадцятий Мейер, п'ятнадцятий Мелоні, шістнадцятий Гаслі, сімнадцятий Стролл, вісімнадцятий Хаджар, чи Хаджар, дев'ятнадцятий Габріель Бортолето і останній Юкі Цунода, ну на нього взагалі похер, хай собі буде останнім завжди. Ну, чесно, чесно, в реальному, ну, прям таки хочеться якось засрати, ну типу, я не розумію, що він досі робить в Формулі один.
Red Bull йому вже навіть дають розуміти, що він не буде у них в наступному році. Вони сто відсотків дадуть це місце Айзеку Хаджару, Ліаму Лоусону або тому от новачку, типу той, що ще у Формулі два їздить. Чесно, я хз, що вони будуть робити, но сам Айзек Хаджар ще каже, що він не хоче йти в Red Bull, хай привикає і так далі, но чувак подіум здобув. Він їде краще, ніж Антонеллі. Коротше, у нас поки що старт гонки, а старт, ну, ми прогріли вже резину, то був прогрішний круг, а по старту. І у мене старт, до речі, трошки з запізненням, но весь пелотон стартує на харді. А я один, прошу зауважити, один на мідіумі. А через те, що я один на мідіумі, то на стартових колах, тобто на самих перших, де в Монако ще можна плюс-мінус відігратися, всі йдуть на хардах, борються між собою, а я в відрив. Тобто моя стратегія досі працює, я на полі ставлю собі мідіум і далі їду як хочу. Головне зробити два підстопи. Ну, ті дебіли до того не додумаються, не ставлю собі стратегію. Ой, ну, стратегії. Коротше, а, у мене ще тільки що, тільки що тако дивлюся, всі вони їдуть паровозиком по одній стратегії, ну дебілізм. У мене, коротше, появилася ідея, чому би мені не знайти і не встановити мод, мод на F один двадцять п'ять, тобто, блядь, на ігру, яка мала бути вже давним-давно без цієї херні, без паровозиків і всякої таку, всякого такого говна. І встановити мод на то, щоб боти стали чуть розумніше, щоб стратегії вибирали правильно, і щоб гонки були цікавішими. Тобто, щоб не було там один-два підстопа, ні. Треба, щоб було два-три, щоб там було тисячі обгонів. Там, ну, ай к'ю, і ще якась херня. Ну, коротше, повтор старту. Я, як ви бачите, файно відірвався. Леклер там боровся з Норрісом, Норріс на нього хотів напасти, но на відміну від реального життя, де Норріс, можна сказати, підрізав бідного Шарля, а той зреагував і переживав за своє життя і за перемогу теж. Ну, той зреагував, від мус-, змушений був віддати позицію. А от якби не віддав, гонка склалася зовсім по-інакшому. І Норріс би відсосав, чесно. Ну, ладно. У нас же тут Ліам Лоусон бореться проти Сайнса. І чесно скажу, чесно скажу, Лоусона, у Лоусона було чуть більше шансів, ніж у Сайнса пробитися в очки, як мінімум, тому що Лоусон ось тут зараз вийде з повороту, з тих поворотів декількох. І так чи інакше, Сайнс мав би, по суті, лишитися позаду нього. Ну, ладно. У нас поки що Ландо Норріс і Андреа Кімі Антонеллі та Естебан Окон борються за подіум. Шарль Леклер від всіх від'їжджає, а я від'їжджаю від Леклера, який від'їхав від всіх. Андреа Кімі Антонеллі там ж бореться з Естебаном Оконом за четверту позицію, но Red Bull хай самі вирішує, хто буде фінішувати попереду. Норріс старається догнати нас, но у нього не виходить. Що, Макларен, що не так? Будете мені контракти присилати, а? Будете просити мене, щоб я вам поміг, щоб я вам ще щось там поробив, щоб я, може, вступив в вашу команду? Но ні.
Якщо цього сезону ми адаптуємо всі деталі, а якщо зарплата підвиситься і я ще й замовлю деякі оновлення, то дві тисячі... Ні, не дві тисячі, блін. В шостому сезоні, коротше, я збираюся домінувати. В прямому сенсі цього слова, я змушений буду виграти всі гонки і всі спринти, що я зробив в F один двадцять чотири. Бля, розказую. Коротше, шостий сезон, чи п-, да, шостий. Я в Red Bull і вирішую, коротше, на тому говні, в прямому сенсі говні в F один двадцять чотири Red Bull дерьмо. Я вирішив виграти всі гонки. І знаєте, що мені обламало все? Правильно, мені обламав Оскар Піастрі, на диво Оскар Піастрі, а не Феррарі. Обламали мені, коротше, гонку в Техасі. Тобто Оскар Піастрі перемагає, бо тому що там була дебільна дощова гонка. Ну да ладно. І я за рахунок цього, типу, ну, просрав перемогу. Тобто, в мене там за сезон було двадцять одна перемога. Но! Да, до речі, в мене машина тупо не відпустила, не відпустила щеплення. А от уже в десятому сезоні F один двадцять чотири я був у Феррарі, і я виграв всі спринти, всі гонки, і шістдесят-сімдесят процентів найкращих кругів були за мною. Так що, скільки очків я набрав, навіть думати не треба, чесно. А я, ну, реаль-, я реально був тим довольний. Я намагався це зробити з Red Bull'ами, самим дебільним де-, болідом, ну, ладно, точніше сказати, найдебільнішим. Коротше, не будемо над цим зациклюватися, історію вам розказав, розказав. А зараз давайте по гонці. А, Ферстаппен поки що в трьох секундах від мене, і він разом з Оскаром Піастрі по факту бореться за пі шість. Можна сказати, ні, хіба що я провалюся, і тоді вони будуть боротися за позиції вище. Але і то не факт. Мені же головне або виграти, або фінішувати на подіумі. Хотілося б виграти, проводити вже таку серію, можна сказати, но це не так важливо, чесно скажу. Реально, не важливо. А ще, до речі, да, ну, суперники тут трохи дебіли, як я вже казав, стратегія у всіх одинакові, но залежить уже тут все від Макларен, бо тому що Макларен, як ми бачимо, от хто замітив уважний, от прям. Коротше, Макларени останнім часом їдуть щось дуже дивно, типу, на пітстоп заїжджають то раніше, ні, навіть не раніше, вони завжди заїжджають чуть пізніше. Там на круг, на два, щось таке. Я не знаю, чому вони так стали робити, но раз їм подобається, чому ні, бо тому що мені на то пофіг. А зараз я борюся проти Макса Ферстаппена, я на нього накидаюся, я не збираюся з ним торчати, і я тут же його проходжу. Ну от, до речі, що тут забавного. Зараз ми проїдемо пару метрів і побачите, що станеться. Ну, там я вже пристроюся за Піастрі, кладу на нього око, і тут херак, увага на Ферстаппена. Бдиш! І згорів мотор. Геніально, геніально. Що Ферстаппену робити, хер його знає. Нас, до речі, за рахунок цього, що Франко Колапінто зараз буде боротися за очки. Пол Арон теж, ну, до речі, там Олівер Берман щось сильно програє. Ну, претендент на очки був Олівер Берман, але програв позицію Албону, і тепер він нічого по факту не відіграє.
Ну, хай скаже дякую Максу Ферстаппену за те, що той йому по факту подарував позицію. А я же, коротше, вже кинувся на Оскара Піастрі. І знаєте що? Я його проходжу. Все-таки він мені виділяє трохи траєкторії, але я все одно скоротив, бо тому що у мене, знаєте, та от позначка була, та стрілочка, типу, що вот-вот, він збоку, збоку, там от, блін, пів кузова у тебе займає. Ну, довелося обганяти так. Далі я погнався за Антонеллі, но довго я з ним не гнався. І капець, як мені подобається ця камера в Монако, типу, віу-віу, типу, все так швидко, вау, круто, класно. І, до речі, ще Леклер разом з Антонеллі заїжджають на пітстоп. От я що я кажу? Леклер по факту мав заїжджати на п'ятнадцятому колі, но через те, що Монако, його домашня гонка, Феррарі йому хотіло, напевно, зробити сюрприз. Так от, далі я погнався за Оконом, само собою, що я вже в цій зоні, тобто в другому секторі, я його пройшов, а далі я вже на шістнадцятому колі погнався за Норрісом, і це Норрісовий хард вже на шістнадцятому колі. Ну, чесно скажу, чесно скажу, то була Норрісова помилка, що він не заїжджав на пітстоп. По-перше, позаду там Леклер нас уже доганяє. І да, мені приходилось всіх отак от обганяти, чуть за межами треку. А, чому? Бо тому що триматися за ними було дуже дебільним рішенням. І обган... ну, в Монако ти, по суті, ніде не можеш обігнати. Ну, хіба що в тому повороті, де е, ну, початок другого сектора. Хіба що там, на початку другого сектора ти можеш обігнати. Ну і отут, на кінці третього, на початку першого. Все. Більше у тебе зон обгонів нема. Ну, хіба що там, де Ленс Стролл обганяв. Ну і в тунелі, само собою. Все, більше зон обгонів нема. І то, то настільки тяжко зробити, бо тому що Монако тут дуже вузьке. Коротше, двадцять четверте коло. Все дуже весело, у мене по плану пітстоп. Но чи вигідно мені зараз його робити? І я вам забув сказати, перед гонкою у нас мав бути, е, по прогнозу, сонце-дощ. Тобто ясна погода і дощова. І тут у мене появився сумнів. Типу, а нахіра я перейшов на мідіум, бля, міг перейти на хард, було б краще, там, хз. Но мені так чи інакше потрібно було використати ще один хард. І на цих колах, бачите, там двадцять дев'яте, тоді вже почав накрапати дощ. Я думав, що він буде мелким, і я поставив собі хард. Я думав, що дощ так буде крапати до кінця гонки, тобто там десь, нехай на тридцять дев'ятому колі, ну нехай вже впаде той сильний, но сильний нічого від того не поміняється. Ну, на, да, наш Карлос Сайнц ходить, тобто вже два Вільямса зійшло, геніально. А так, поки що мене проходить Антонеллі, но що стається найгірше? Я хоч і зробив пітстоп раніше за Шарля, який зробив теж тільки один, но е, в чому був прикол? І подвох, можна сказати.
Уважно дивіться зараз за дощем. І це була моя груба помилка, що я заїхав на пітстоп і поставив собі хард. То була дуже груба помилка. Ні, в мене був шанс все виправити, но я не розрахував усе так, як повинно було бути. Мало би бути, точніше. Так от, я пройшов, як ви побачили, вже Антонеллі, йому не привикати за цю гонку. Но, що, до речі, найприкольніше, я ще Шарлі доганяю. Но вон, їх, я так поняв, починає жорстко заносити, но мене не заносить. І в ідеалі мені зараз або на наступному колі потрібно було би заїхати на пітстоп за новими інтермедіумами. Так чи інакше, вибору у мене не було. Шарль, до речі, в бокси не спішить, тобто в ідеалі то був мій останній шанс, щоб поставити інтери і потім наздоганяти Шарля і не дати йому потім себе проходити. Так чи інакше, я би знімав там по секунд, ну приблизно п'ять-шість з кола, якщо не шість, то і всі десять. Ну, як ви бачите, тридцять третє коло, всі вже на інтерах, а я на хардах. І Шарль знімає там по кілька секунд з кола, а то і всі десять. І чесно скажу, то просто був шок. На тридцять дев'ятому колі я боровся проти Піастрі і Норріса. Це просто був такий паровозик. Я їхав настільки пом-, ну, подивіться на відрив до Шарлі, ну, без коментарів. І прикол та ще в тому, що тут на тридцять дев'ятому колі дощ мав закінчитися, ну навпаки посилився жорстко. І саме тому я сказав, що моя стратегія то провал. Ну, до речі, у нас Франко Колапінто в топ шість, класно. Берма в очках, Лоусон в очках, Албон не в очках, лошара. Ну, реально, Албон в цій грі якийсь лох, якщо він не у Вільямсі. Якщо Албон у Вільямсі, то він їде прекрасно. Ну от Арон, він їде краще за Албон, так само, як Шарль їхав краще за Албона. Тут, до речі, стається курйоз для Оскара Піастрі. Він за мною пристроївся, я не хотів йому віддавати пі два. Ну тут, коротше, як ви бачите, я його тримаю, а Норріс скотина в прямому сенсі цього слова. Щось це не team game, знаєте? В реальному житті Норріс почав плакати, що йому завалили пітстоп, то по факту проблема Макларен. Норріс почав плакати, що треба пропустити, но тут же він побачив, що Піастрі тримають, но чомусь його обганяє. А чому? Я хз. Щось тут не так, щось тут нечесно, ну щось не то, ну не, не то, не то. Чи не правда Норріс? Ну хоча, чесно скажу, Оскар не сильно від того втратив. Чесно, не сильно. Тільки тому, що Оскар не сильно відстає по очкам в особистому заліку. Ну, що йому ті три очка, чесно. Зараз він не сильно там далеко від Норріса, ну, мається на увазі позаду. І догнати він може буквально за одну гонку. От нехай Норріс там приїжджає там восьмим, а Піастрі взагалі гонку виграє. Ну і все, по факту Піастрі вже буде третє в особистому заліку. До нас Феррарі їм далеко. Шарль, нарешті, до речі, забув сказати, перемагає в цій грі Гран-при Монако. Щиро його вітаємо в коментарях. І, само собою, він забирає другий трофей за всю свою історію. Ну, в еф один двадцять чотири в мене виграв більш ніж одну гонку в Монако. Він там виграв щось три, чотири чи п'ять, щось таке. Ну, я вже точно тут не скажу. Ну то, що я йому там кілька перемог подарив, і тут, зізнаюся, теж йому подарив. Ладно. Пропустимо цей момент, но то, що то було моє тупе і не дуже геніальне рішення, то є правда. Я думав, що я витримаю, но я знав, що дощ так, так чи інакше впаде сильніше, я то знав, я підозрював. Ну то, що я не справлюся з управлінням, то я не підозрював. Я думав, що буде легше і Шарль не відіграє стільки часу за круг. Так от, ось такий от у нас результат, як я вже сказав, Піастрі багато не втратив, всього чотирнадцять очків від Норріса, но нічого страшного. Макларени стабільні, всі поки що стабільні, ну окрім Албона і Астон Мартінів, ну і там ще окрім Айзека Хаджара. Ну, єдиним словом, все так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вступайте в телеграм-канал і обов'язково пишіть якісь коментарі. І підписуйтесь на канал, вступайте в Discord сервер, чи я вже сказав, підписуйтесь на канал. Так що, всім па-па.